Так, понеділок, 18 грудня. Моя вага. 95 кілограм 750 грам. Пишу. 18. 12, 95 кілограм 750 грам. Так. Ну і добре. Всім. Доброго ранку всім. Понеділок. Готуюсь пити каву. Ріжу сир. Я вже зважилась. 95 кілограм 750 грам. Ну, нічого. Ну, вага так швидко не буде уходити вже, як спочатку. Та і так довольна, що мінус. У мене було той понеділок 96 300, здається. Ну, і то пів кілограма, і то результат. Я вчора постриглася, бачите як? Каскадом ззаду, кажу, мені геть мінімально, хай відростає. Отут теж, говорю, не треба, отак, хай буде. Вона мені, ну, отак підрівняла. І все, моя Наталка, я в неї стрижусь давненько вже. Мені вже набридло одне й те саме. Вже скільки років. Кажу, давай будемо щось. Кажу, давай будемо щось нове вже придумаємо. Ну, це каскад, вона каже, називається каскад. Стрижечка. Отак буде тут шапочкою, отут за вуха і ззаду отак волосся. Наче байдуже. Мені подобається. І не мішає, бо вже такі були кудли. Таке щось було терчало, не. Мені не подобалося. Так, буду пити каву.
Хто зі мною? Пийте каву. Не будете хотіти їсти. У мене сьогодні буде рибний день. Вчора купила хек, мамки купила і собі. Вона вже сама собі буде готувати. Вже їй краще, вже вона якась така стала більш-менш. Так. І вчора скажу, що вчора я не ставила відео, тому що у нас вчора були похорони рядом тут напроти. Сусід помер. Ну, такий, як мамка він. Він ще й брат, двоюрідний чи троюрідний якийсь, я не знаю. Мамкин. Ще й однакові, 44-го року і 30 червень, липень, липня, 30 липня народився. Ну, помер. Ми були на похороні. Ну, я вчора не хотіла чогось. Думаю, зроблю собі вихідний. І ви від мене відпочинете. Не захотіла нічого знімати. Була вчора на базарі. Я трішки почала знімати вчора, ну не захотіла ставити. За похорони розповідати. Ай, не захотіла. Так що так. П'ємо каву. Сир в мене м'ягенький і смачний. Всім смачного. Не буду перед вами жувати. 11 година, сідаю снідать. Рибку зробила заливну, грибочки посмажила, стушила. Два яйця і салат з капусти. Все, всім смачного. Салют! 14:25. Ні за що не догадаєтесь, що я п'ю. Не каву і не чай. І не молоко. Сироватка. У мене було молоко кисле, прокисло півбутля. Я його зараз віджимаю, буде мені творожок, домашнє молочко. А сироватку п'ю, така смачна. Молоко цільне, дуже смачна, тут багато вітамін. І чорнослив. На вечір спекла картоплі, три картоплини, два яйця в мене залишилось із ранку. І оселедець, це буде на вечір.
Чорнослив дуже, дуже смачний. Так, зараз поп'ю сироватку з чорносливом і йду робити вправи. Похожу. Ще поставила яблучко запікати на вечір. Ну, сьогодні такий день. Нічого не роблю. Все пороблено. Давайте. Ідемо з собачками на прогулку. Та не на прогулку, я на вправи фізичні. Ну, а собачки гулять. Так, доходимо вже до мосту. Сьогодні пройдусь, гарненько розігріюсь, а потім буду робити вправи. Зараз 15 година. Вийшла я повище, отак хочу розповісти вам. Оце через річку, ото де бур'яни, де пустир ви бачите. Отам були колись колгоспні левади. Там вирощували всі овочі. Капусту, помідори, огірки, кабачки, буряки, моркву, зелень. Оце все там вирощували. А зараз отам трохи далі он городики. І все, а це все було левади. От. А отут я не пам'ятаю, чи було тут що. Геть не пам'ятаю. Мабуть, не було. Хто старший, той знає. А я не знаю. Ну так, а тут знаю, що було. Бо ще свекор капусту звідсіля привозив. Виписував. Ішли в контору люди, виписували. І скільки треба їм видавали. Купляли, звичайно. Ну, це так. Отако. Так, ідемо далі. Зробила я круг. Все, дійшла до початку кінця. Ідемо робити фізичні вправи. Хух, ой, я вже на місці. Так болить спина у мене. Оце ж вже який день я жаліюся, вже, мабуть, третій чи четвертий. Оце болить мене отут і все. Болить, геть важко і ходить больно. Ну нічого, може ж пройде. Так, буду робити вправи. Нагрілася добре. Ну роздіватися боюсь. О.
Що, роздіватися? Роздіватися. Бо жарко. Так, поїхали. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Так, все. Заморилася, молодець. Фух. Кажуть, що учені отак оприділили, що жир спалюється на свіжому повітрі, на кисні. Повинен поступати кисень в кров. І тоді буде спалюватись краще жир. Так що виганяйте себе, дівчата, ходіть, займайтеся собою. Все, я позаймалась і буду йти додому. Пішли. Подивилась, дівчатка, я на годинник 15:45. От, 45 хвилин я присвятила своєму здоров'ю. Так що так, давайте. Пішла я, заморилася. Та ще ж спина болить. Ось така в мене красота. Все, давайте повечерю і потім включусь.
Так, все. Я повечеряла. Дуже смачний матіас. Така сельодочка. Як ото раніше були івасі. Колись ми ще, як були молоді, то були в коробочках отаких, продавалися івасі. Дуже смачні були. Я раніше не пам'ятаю, щоб отак сельодка продавалась просто, як от ми зараз купуємо. Ми купували сельдь івасі, це як зараз пам'ятаю. Так, все, на вечір ще в мене буде яблучко запечене. Зараз я ще не хочу. О, загубила знову сережку. Хрестик хоч цілий. Ой, ну що ж, десь загубила. Оце більше всього вже, що десь на природі. Ну так, все, мої дорогенькі. Буду я йти відпочивати. Поставлю вам відео. І тихої, спокійної нам ночі. І нехай Господь Бог оберігає нас, наших захисників і нашу рідну, вільну Україну. І до завтра, мої дорогенькі. До побачення!